Я дякую. Я дякую, великий Боже, за дивний світ, що ти створив, за дар життя, тверезий розум, що часточку й мені вділив, за голубінь небес високу, за небосхил, що так манить, за хліб і сіль, за пори року, за час, що стрімко так біжить. За те, що в звирогіднім світі мене ти грішною підняв, кайдани зняв, розпутав сіті, дух покаяння мені дав. За те, що на Голгофі ти кров свою святу пролив, весь світ зберіг від катастрофи, весь люд від смерті відкупив. Я обітницями втішаюсь, радію в дусі, Боже мій, і до землі тобі вклоняюсь, Отець і Син, і Дух Святий. Слава Ісусу Христу! Дякую.